Пархом, розкажи мені, будь ласка, як ти потрапив перший раз на змагання і що ти від них очікуєш?
Я від них очікую розвитку наших молодих пілотів. Від них очікую ще підтримку різних співпрацю і підтримку різних виробників, які тут присутні і які ще присутні на інших змаганнях. Перший раз я приїхав на змагання, у нас була маленька команда, 3 чоловіки.
А зараз?
Зараз вже біля 16. 16 чоловік. Як це перше виникла ідея? Спочатку почав літати, і потім перші змагання в Кіровограді. І в Кіровограді приймали участь і зайняли перше місце. Сьогодні дуже багато команд сильних. Ну, виграє найсильніший.
Які ваші ставочки? Конкретно твої. Будете призові місця займати?
Подивимось. На все Божя <laughs>
Як ти взагалі вважаєш, твої сильні сторони – це швидкість чи маневреність, чи що ще? Можливо, якийсь психологічний стан?
обережність. Обережність. Я нікуди не спешу, ніколи нікуди, я як черепашка. По-тихому, по-тихому, но зате все правильно пройти і дойти до фінішу. І не травмувати цього маленького друга.
А як ти вважаєш, для чого взагалі потрібні ось такі змагання?
Для розвитку дітей, для розвитку пілотів. Це дуже гарна підтримка і дуже гарна робота всіх людей, які цією справою займаються і розвивають цей напрямок. В першу чергу це розвиток нашого майбутнього, тому що ми зараз на цьому шляху, після нас прийдуть інші. А зараз все йде к тому, що оці пташки воюють, оці пташки грають в різних видах спорту, і вони вже не отойдуть. Вони вже не відійдуть. Технологічний спорт – це напрямок, який буде тільки-тільки розвиватися у нас у державі.
Дякую тобі, Пархом, і успіху на цих змаганнях!
Дякую. Дякую.